20 жовтня в Ніжині стартував опалювальний сезон для об'єктів критичної сфери. Першими тепло отримають медичні заклади громади, наголосив під час засідання виконавчого комітету очільник міста Олександр Кодола.
Далі, згідно технологічного графіку, теплоносій буде поданий на об'єкти інфраструктури та житлові будинки. Оскільки цей процес завжди триває 3, 4, 5 днів, тому треба розуміти, що сьогодні в лікарнях вже буде тепло, всі інші житлові будинки поступово на протязі декількох днів будуть підключені, тобто ми розуміємо, що до понеділка все місто вже має опалюватися.
В складних умовах воєнного стану та пошкодженої інфраструктури в Ніжині були проведені всі необхідні підготовчі роботи до нового опалювального сезону. Комунальні служби продовжують працювати у посиленому режимі, наголошує міський голова.
Розуміючи, яким складним буде цей опалювальний сезон, тим більше, що ворог, ми бачимо, активно атакує об'єкти критичної інфраструктури і намагається залишити Україну і українців без життєво необхідних послуг. Місто Ніжин придбало додаткову техніку, матеріали для здійснення аварійно-технічних робіт.
Рішення про старт опалювального сезону міська влада Ніжина ухвалила насамперед, виходячи з несприятливих погодних умов.
Також важливим чинником для початку опалювального сезону є сьогодні необхідність, крайня необхідність економити електроенергію, щоб ніжинці менше вмикали вдома електрообігрівачів на роботі, кондиціонерів і не перевантажували систему електропостачання. Сьогодні я закликаю всіх ніжинців допомогти українським аварійним службам у нелегкій справі відновлення енергосистем, зруйнованих внаслідок терористичних атак Росії. Наша область кілька днів тому зменшила споживання електрики на 20%, де була лідером по Україні. І давайте ще раз спільними зусиллями сьогодні максимально мінімізуємо споживання електроенергії. Це буде внесок нашого міста, нашої громади в нашу перемогу.